Вітаю всіх на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би зробити огляд фандінгу на біржах. Я думаю, майже всі, хто торгує на фьючерсах, зрозуміли, що таке фандінг і що на ньому можна не тільки заробляти, а й втрачати. І останнім часом маркетмейкер чи біржа, я не знаю хто там, але дуже сильно маніпулює цим фандінгом. І, наприклад, на цій монеті LOOM нещодавно фандінг був мінус 3% і знімаю його кожні 4 години, а не кожні 8 годин. Це все діло дуже сильно псує трейдинг, і цей фандінг останнім часом накручують майже на всіх монетах, які памплять. І людям нема шансу заробити ані коли ви лонгуєте, ані коли ви шортите. Чому так? Тому що, давайте я за день графік відкрию. Якщо ви шортите, як я, то бачите, начебто плюс. Ага. А якщо глянути, скільки я заплатив фандінгу, то ось я заплатив 1700 доларів фандінгу, хоча в мене зараз плюс. Якщо я закрию позицію зараз, то в мене буде мінус 1600. Да. Не весело, да? А раніше такого фандінгу не було, і можна було перечекати мінус, посидіти там в позиції день, тиждень, місяць і дочекатись плюса і закрити в плюс, тобто, ну, без всяких інцидентів. Але зараз так робити не можна, тому що хтось підкручує фандінг. Хто це робить, я не знаю. Чи це роблять розробники, чи це роблять біржі, чи це робить маркетмейкер на замовлення розробників. Коротше, не знаю, але втрачаємо при цьому ми, трейдери. Це дуже негативно для тих, хто шортить. Ну, такі от щиткоїни лонгувати взагалі, ну, неприйнятно, я б сказав. Але, ну, дехто лонгує, але давайте розберемося, якщо б лонгували. Якщо б лонгували цю монету, то за останні 3 дні, ви бачите, вона впала вже втричі. І я думаю, що лонгісти зараз потерпають більше, ніж ті, хто шортили. Тому що вона падає, і падать вона ще буде і буде, бо, ну, ця монета, вона під собою не має ніякої такої твердої основи, тобто не було ніякого приводу для росту. Це все було спекуляційно, і оцим от фандінгом вони заганяли людей в лонги, щоб люди якби хотіли там заробити на фандінгу, да, на від'ємному на цьому. Але ж заробити на фандінгу теж не вдасться, бо бачите, що ціна дуже сильно стрімко падати почала. І все, якби. В мінусі будуть всі лонгісти, шортисти. В плюсі тільки той, хто робив все цей двіж. Тобто ті люди, які організували цей памп, а потім цей от дамп. Я думаю, що вони заробили і на пампі, потім розпродались на споті, відкрили шорти, заробили ще і тут, і ще й, може, заробили на фандінгу, я не здивуюсь. Тому я вирішив більше не торгувати на Bybit. Чому не торгувати? Тому що саме на Bybit цей фандінг був найбільший і знімали його саме часто.
Тут у мене був копітрейдинг, в принципі, він зараз і є, я його не закриваю, бо я не можу закрити його, бо там мінуса у людей. Мінуса саме із-за цього фандінгу. Якщо б його не було, зараз ми б вже всі закрили в плюс цю позицію. А так, бачите, ось такі от результати. Тому я дочекаюсь, поки ця монета впаде ще нижче, і спробую закрити хоча б в нуль, тобто відбити ці от втрати і компенсувати ці от втрати від фандінгу. У мене тут відкрито декілька позицій, і нові я тут відкривати взагалі не планую, тому що, ну, якби мені здається, що біржі повинні забезпечувати комфортні умови для нас, трейдерів, а не брити нас в обидві сторони, не давати жодного шансу заробити. Ну, тобто на цій монеті жодного шансу заробити не було ні в кого. Ну, хіба що вам там десь пощастило, але якщо ви спробували це, якби, лонгувати чи шортити декілька разів, ви б все одно попались на ній. Попались би і вас би кинули на цей от фандінг. Ось так от. Я торгувати припинити зовсім не можу і не хочу, бо мені це подобається, тому я вибрав для себе альтернативну біржу, біржу BingX. Як бачите, зараз на цій монеті тут фандінг отакий от. І весь час, поки цю монету пампили, фандінг був тут менший, і знімають його не так часто, як на біржі Bybit. На Bybit знімають кожні 4 години. Ви тільки уявіть собі, кожні 4 години ви платили 3% фандінгу. А якщо це ви зайшли з 10-м плечем, то у вас, ну, така ж сама цифра буде, як у мене. Ну, пропорційна до позиції. Позиція у мене тут десь на $1000, і ось ці тисячі я заплатив стільки фандінгу. От бачите? Тобто зіжрало десь 18% від балансу на фьючерсах за там, 5 днів. І досі продовжує жерти цей фандінг. Ось. Це теж великий фандінг. Він вже зменшився в 10 разів, але це все одно великий фандінг. Тут його знімали вдвічі менше, і він був сам менший. Ну, тобто не так часто його знімали, і фандінг був не такий великий. Тому це якби мій такий бунт, тихий бунт, чи може не тихий, але я сподіваюся, що біржі звернуть на це увагу і спробують виправити цю ситуацію, тому що, може, вони і самі це не накручували фандінг, але ж вони нам, ну, якби, предоставляють можливість торгувати в них, а якщо вони предоставляють нам можливість торгувати і при цьому у вас нема жодного шансу заробити, то, ну, нафіга треба така взагалі можливість, і хто тут торгувати буде? Ну, це вже триває десь 2 місяці, мабуть, може і більше. І за ці от 2 місяці з цим от неадекватним фандінгом, який включається якби там однією кнопкою, він от може зараз бути мінус 0,3, а через 10 хвилин може бути вже мінус 3%. Потім стати вообще взагалі, ну, таким нейтральним. Да? І якби це відбувається не тільки на одній монеті, а й на інших монетах. І за цей ось час я, в принципі, втратив все те, що я заробив за попередні 3 місяці. І навіть більше я втратив. І все це завдяки цьому от неадекватному фандінгу. Тобто всі розуміють, що це спекуляція, але ніхто нічого з цим робити не хоче. Всіх все влаштовує. Якби всі отримують прибуток, ну всі окрім нас. Тому я зробив такий от висновок і таке от рішення. Я якби не можу повпливати на цю ситуацію, заставити їх, щоб вони там фандінг цей не робили таким стрімким. Ну, і тобто ринок фьючерсів він взагалі ніяк не регульований, тобто там взагалі така відбувається нестиковка з об'ємами, наприклад, на спотовому ринку всіх криптовалют, наприклад, луму цього може бути на 100 мільйонів, а на фьючерсах шортових контрактів може бути відкрита на мільярд. Ну, це якби не зовсім нормально, да, я думаю, ви розумієте чому. Тобто на фьючерсах ви можете продати в 10 разів більше цих монет, чим їх існує. І за цього такі от перепади бувають, і з цього можна, як хочеш, маніпулювати цим, але раніше ці маніпуляції, вони хоч якось, їх хоч якось можна було пояснити, і на цьому можна було хоч якось заробити. Тобто були моменти, де ви можете, притримуючись якогось плану, заробляти. Зараз, що б ви не робили, вас просто збриють і заберуть ваші гроші. Ну, ось вам живий приклад того, як це все відбувається. Для тих, хто не знає, що таке фандінг, зараз буде підказка, ви можете перейти за нею і переглянути відео, там подробно розказано, що таке фандінг, як він обчислюється, як він нараховується, як ним, в принципі, користуватися, як на нього розраховувати у своїх планах на трейдинг. Але останнім часом це все діло не так працює, як раніше працювало, і фандінг включається дуже швидко і тримається дуже довго і на дуже таких високих позиціях. Ну, ось такий от огляд, навіть це не огляд був, а якийсь крик душі моєї, але ж, я думаю, всі розуміють, що крипта вона спекуляційна і до цього була, але зараз таке відчуття, що з ринку вижимають останні гроші трейдерів, щоб уже якби, ну, не знають, на чому заробити, об'єми на біржах кожен місяць падають в середньому на 20%, люди з криптовалюти йдуть, ніхто вже не торгує, не інвестує, і тут вони знайшли собі таку от можливість заробити додатковий прибуток. Хто на цьому заробляє, я теж не знаю, чи це біржа, чи це маркетмейкер, чи це розробники криптовалют, але ж факт є в тому, що ми всі на цьому втрачаємо. Тому так от. Всім дякую, всім успіху.